Продукти харчування, одяг та речі першої необхідності. На Рівненщині переселенцям продовжують надавати гуманітарну допомогу. Як і де її можливо отримати, розкажуть наші журналісти.
Черги за продуктовими пакетами для внутрішньо переселених осіб в Рівному за адресою Островської, шістнадцять роздають гуманітарну допомогу. Катерина з Харкова сьогодні прийшла її отримати.
Зараз отримала продукти, там багато всього, і тушонка, і крупи, і все.
А переселенка з Херсону каже, хоча в Рівному й комфортно, дуже сумує за домом.
Будемо надіятися на наше З С У, чим е, на перемогу. І я думаю, чим скоріше, тим краще.
Продуктові пакети для внутрішньо переселених осіб надала міжнародна організація World Central Kitchen. Окрім харчів, тут можна отримати й іншу допомогу.
Внутрішньо переміщені особи з області можуть в нас отримати раз на місяць продуктові пакети, а також відповідно до потреби вони можуть отримати одяг, взуття, постільну білизну, рушники, подушки, ковдри, дитячий одяг і якісь такі посуд, необхідні речі для створення такого комфортного проживання в нас на Рівненщині.
Видаватимуть допомогу у Рівному для переселенців і двадцять дев'ятого серпня за попередньою реєстрацією у телеграм-каналі В П О Рівне. З документів необхідно мати довідку внутрішньо переселеної особи, копії паспорта та ідентифікаційного коду. Тетяна Петрина, Олександр Бойко. Новини Рівного.